Ми для тебе співаєм, тобі слава і честь. Алілуя співаєм, за все те, що даєш, славимо тебе, святий Бог, славимо тебе, святий Бог, славимо тебе, святий Бог. Святий наш Господь, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, святий наш Господь. стоїмо перед вівтарем, серце повне хвали. За любов Твою і за кров, що відкуплені, ми славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, святий наш Господь, славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог. Славимо тебе, святий Бог, святий наш Господь, славимо тебе в ночі, славимо тебе в день, на світанку і ввечері, серце повне пісень, славимо тебе, святий Бог, Славимо Тебе, святий Бог, славимо Тебе, святий Бог, святий наш Господь, славимо тебе, святий Бог, славимо тебе, святий Бог, славимо тебе, святий Бог, Святий наш Господь.